Виконуємо номер 1 із домашньої самостійної номер 2 до параграфів 7 по 10 підручника «Алгебра 7» та номер 1 із домашньої самостійної номер 4 до параграфів 16 по 19 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Завдання 1.12 мають по 4 варіанти відповіді з А по Г, серед яких лише один є правильним. Оберіть правильний варіант відповіді. І перше завдання, на якому з малюнків з 10-20 по 10-23 у підручнику «Математика» номери малюнків будуть інші, зображено перпендикулярні прямі. Як бачимо, у нас перпендикулярні прямі зображено на останньому малюнку, це малюнок 10.23. Тому варіант правильної відповіді буде Г. Запишемо відповідь. Г. Номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника «Геометрія 7» та номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.